І так, красавчики і красотки, всім мощного раночку. Дідушка Алекс Містері знову на зв'язку. сьома тридцять, трошки дубак, нічого, ми, як завжди, повертаємося на ранкову зарядочку. Врубаємо табата таймер. Хвилинок тридцять, взбодряємося на потужний, позитивний день. Заряджаємо позитивною енергетикою одне одного, друзі. Тому хто ще не з нами, підписочку на канал. А поки що підрубаємо. Холодновато, підрубаємо табату. Підрубаємо, друзі, табата таймер. Розминаємося. Розминаємося, заряджаємося позитивчиком. Зима до нас, підкрадається до нас зима, ну то не страшно. Погнали. Ранкова зарядочка. Махаємо всім друзям і подружкам. Потужний позитивний привітик.
А мороз нас сьогодні буде тренувати. Буде змушувати нас відпочивати менше. Відпочивати менше, працювати інтенсивніше. Уф, дубарненько. Дубарненько на дворі. Працюємо. Працюємо. Продихаємося. Після цього поп'ємо гарячої кави і заряджаємося. Заряджаємося на потужний позитивний деньок, друзі. Бодрого, бодрого всім раночку, друзі і подружки. Оп, коліна. Погнали, підйоми колін. Погнали. Працюємо. Продихуємося. Продихуємося, заряджаємося. Заряджаємося позитивною енергетикою з самого ранку. Взбодряємося. Розрухуємося. Холодно, жесть. Здається, мінус шість. Ну вже відчувається холодно. Ну нічого. Ми прокидаємося вранці. Ми все рівно взбодряємося. Заряджаємося на потужний позитивний деньок, друзі. Так, Леонід Адабаш, бро, привіт. Откуда будешь? Алексей Геннадьевич, ми з України. Смерті цин, привіт, мій друже, як справи? Говорить англійський. Bro, давно speak English. Справи в нас чотенько. Взбодряємося. Взбодряємося, друзі. Заряджаємося позитивчиком. Заряджаємо позитивною енергетикою одне одного. Прогріваємося. Фу. Прогріваємося, друзі. Дубарненько в нас. Оп. Так, стопи, стопи. Фу.
А, заряджаємося позитивчиком. Заряджаємося позитивчиком, друзі. Хух. Холоднувато. Холодне повітря, хух. Дихати в рази сложніше. Під ногами ще й мокро. Але нічого. Працюємо. Працюємо, друзі. Заряджаємо позитивчиком одне одного. Прогріваємося. Тільки позитивчик, друзі. Фу. Фу, забиваються ікри. Фу. Холодновато. Холодновато, жесть. Просто руки червоніють. Ну нічого, працюємо, друзі. Працюємо. Заряджаємося позитивчиком. Холод навпаки змушує менше відпочивати, більше працювати. Фух. Заряджаємося. Кінда. Діла, жизнь, все чітко, бро. Моя українська погана, та, та здається, нормально говориш, бро. Салам алейкум з Узбекистана. Шерзод Кутлімуродов. Салам, брат. Поймал рибу Нариман. Конечно, ляща. Ілья Сагадаю, привіт з Урала, привіт. Щось перебиває. Щось перебиває. Фух, працюємо. Працюємо, друзі. Заряджаємося позитивчиком. Заряджаємося позитивною енергетикою. Заряджаємо позитивчиком одне одного. Фух, працюємо, друзі, працюємо.
Махаємо всім друзям і подружкам потужний ранковий привітик. Позитивною енергетикою. Фу. Бо раночок, раночок сьогодні холодний. Фу. Же где, если поймал? Захавав, бро. Анастасія Гончарова, привітик, подружко. Привітик. Всім друзям і подружкам потужний ранковий привітик. Фу. Працюємо, друзі. Фу, працюємо, заряджаємося позитивчиком. Заряджаємося позитивчиком. Тикс. К тебе просьба одна. Если наберешь четыре тысячи подписчиков до конца года, сможешь посадить десять деревьев и в стриме показати? Можна, бро. Можна, чому б і ні? Можна навіть намутити подвійний челендж. До мого дня народження п'ять місяців. Якщо встигну набрати десять тисяч підписчиків, п'ять місяців п'ятдесят дерев посажу. Фух. Можна мотивувати себе. Фух, дихаємо. Дихаємо, фух, друзі. Продихуємося. Фух. Продихуємося, заряджаємося позитивчиком.
Оп. Привет, бро, помнишь меня? Раз, два, раз, два. Є студіо, помню, бро. Помню. Фу. Только не забудь шерзотку тлімуроду. Дякую за підказочку, бро. Постараємося. Постараємося все зробити в найкращому вигляді, бро. Залишайся з нами. Фух. Працюємо, друзі. Продихуємося. А, холодне. Фу, холодне повітря. Просто жесть. Ще й дощ починає накрапати. Мороз. Фух. І вже починає накрапати дощ. Роблок, чувак, привіт, бро. Привітик. Всім друзям і подружкам. Потужний, потужний привітик. Позитивною енергетикою, друзі. Фух. Працюємо. Холодне повітря, мороз, дощ. Нас підганяє. Підганяє рухатися. <laughs> Фух. Вже екран закрапується. Фух. Підганяє нас рухатися. Нічого, ми встаємо вранці, заряджаємося позитивчиком. Заряджаємо позитивчиком одне одного, друзі. Ділимося позитивчиком одне з одним. Працюємо. Зима, вимикають світло. Хух, багато перешкод. Ми стараємося шукати можливості, ми стараємося з'являтися як частіше в Ютубі, мотивувати одне одного, ділитися позитивчиком одне з одним, наскільки це можливо максимально. Тому що зараз дуже багато перешкод, прям дуже багато перешкод. Вимкнення світла, вимкнення інтернету. Фух, холодна тепер ще й погодка, темно. Мікрофон в мене зламався. Заказав собі мікрофон, мені прислали, все було хорошо. Бам, він не заряджається. Приплили. Хотів покращити звук. Ну нічого, друзі, працюємо, працюємо, заряджаємося позитивом, незважаючи на що, ділимося позитивчиком одне з одним. Хто ще не з нами, підписочку на канал. Регулярно працюємо, тренуємося, мотивуємося, друзі. Головне, робимо це в нашій великій дружній команді, яка завдяки вашому активу з кожним днем зростає, друзі.
Так, холодно. Холодно, заряджаємо третє коло. Ладно, брат, крепкого тебе здоров'я і благополуччя. Шерзод Кутлімуродов, дякую, брат. Дякую і тобі Божого благословіння, бро. Ставте вподобайки, підтримуйте автора каналу. Ставте вподобайки, <laughs> щоб нас кожним днем ставало все більше. Фух. Працюємо, друзі. Прокидаємося. Фух. Ранковий морозний ранок, ще й дощ накрапає. Холодно, під ногами слизько. Ми працюємо. Ми махаємо всім друзям і подружкам. Потужний позитивний привітик. Заряджаємося позитивною енергетикою, друзі. Заряджаємо позитивчиком одне одного. Працюємо. Працюємо, друзі. Фух. Розігріваємося. Розігріваємося. Заряджаємося. Заряджаємося позитивчиком. Фу. Щось дощ крапає, дуже слизько вже стає через дощ і мороз. Ну ми нашу зарядочку доробимо. Ми нашу зарядочку сто відсотків доробимо, друзі. Фух, заряджаємося. Заряджаємося позитивчиком, заряджаємо позитивчиком одне одного, друзі. Ми тут збираємося регулярно. Фух, щоб тренуватися, щоб мотивувати одне одного, щоб ставати кращими. Шукаємо можливості. Фух. Шукаємо можливості, друзі. Фух, і заряджаємо позитивчиком. Заряджаємо позитивчиком одне одного, друзі. Фух. На позитиві, так точно, бро. Ми на позитиві кожного дня.
Фух. Працюємо, друзі, працюємо. Ростислав, бро, привітик. Фух. Всім друзям і подружкам потужний позитивний привітик. Фух. Всім дякую за активчик. Дякую, друзі. Ікри вже забиваються, слизько. Накрапає дощ плюс мороз. Жесть. Фух. Оп. Працюємо, друзі. Витискаємо максимум. Фух, максимум можливостей. Оп. Тільки позитивчик, друзі. Тримаємо позитивну хвилю. Ділимося позитивом одне з одним регулярно. Фу, хто ще не з нами, до речі, вчора вже закинув перше відео челендж «Тренуюсь як Тор» в домашніх умовах дев'яносто днів. Підписуйтесь на канал, залітайте. Регулярні стріми, регулярні тренування. Шукаємо тільки можливості, друзі. Оп. Фу, працюємо, друзі. Працюємо. Заряджаємося, друзі. Фу. Заряджаємося позитивчиком. Фу, слизько. Накрапає дощ, жесть. На одній нозі. Фу, на одній нозі. Пригати взагалі важко. Фух. Три кола. Бабахнули три кола, нам ще одне коло залишилося. Залишилося ще зробити одне коло нашої ранкової зарядочки. І ми йдемо далі підкорювати наші цілі на день. В кожного вони різні. Хтось вчиться, в когось навчання, в когось робота, фу, в когось домашні справи. І ми вже збодряємося, ми вже прокинулися, світла не було. Навіть не було як попити гарячої кави. Ми прокинулися, ми зібралися. Ми ось так вийшли в ефір, зробили ранкову зарядочку. Зарядилися позитивною енергетикою. Фу. Ділимося позитивчиком одне з одним, друзі. Тому, хто ще не з нами, підписочку на канал. Регулярно тренуємося, мотивуємося, друзі, заряджаємо одне одного позитивчиком. Стаємо кращими разом, друзі, шукаємо можливості. В самі темні часи шукаємо хоча б трішечки позитиву, налаштовуємо на позитивчик наше мислення.
Фух, і стараємося шукати можливості. Стараємося шукати можливості, щоб навіть в несприятливих умовах ми з кожним днем хоча б трішечки не ставали кращими, друзі. Фу. Працюємо. Працюємо. Лайчики ставимо, підтримуємо Алекса. Дійсно, Леонід Адабаш. Бро, підтримуємо діда, підтримуємо діда. Фух, дід створює цей YouTube канал як університет фізичного виховання та позитивного мислення. Працюємо, друзі. Тут не буде якоїсь сухої фітнес-теорії. Ми тут збираємося як одна велика дружня команда, завдяки активчику якої з кожним днем наших учеників стає все більше. Фух, які з кожним днем розвиваються, які з кожним днем з нами заряджаються позитивчиком і стають кращими, друзі. Залишайтеся з нами, залишайтеся з нами, друзі. Так, вкидаємо. Запускаємо табата таймер. Так, я вже трохи мокрий. Бро, я теж мокрий, дощ йде. <laughs> Чому не в Майнкрафті? Що, що таке Майнкрафт? А, все, поняв. Е, гра, де ці кубики. Фух, погнали. Останнє коло, друзі. Доробляємо. Доробляємо мощненько наше останнє коло ранкової зарядочки, друзі. Взбодряємося. Фух, рухаємося вперед. Ділимося позитивною енергетикою одне з одним, друзі. Взбодряємо, взбодряємо одне одного позитивчиком на потужний день. Фух, новий день, нові можливості. Незважаючи на які перешкоди, ми встаємо вранці. Ми стає, стараємося стати кращими. Фух, хоча б трішки кращими, ніж вчора. Фух. Фух. І ніякі перешкоди нас не зламають. Леонід Адабаш, давай не зупиняйся, не зупиняємося, брат. Працюємо. Працюємо. Життя підкидає перешкод, ми повинні бути сильними. Ми повинні бути сильними духом, щоб їх ламати. Для цього потрібна дисципліна. Працюємо, друзі. Працюємо, заряджаємося позитивчиком. Заряджаємо позитивчиком одне одного, ніякого негативу. В світі негативу і так багато. Ми збираємо нашу дружню команду, дружню позитивну команду, щоб заряджати одне одного.
Фу, збодряємося. Збодряємося, друзі. Негативщиків банимо. Ми за позитивчик, ми заряджаємо позитивне мислення одне одного. Хух. Знову зошит з тренуваннями мокрий від дощу. Вже який раз. Фух, останнє коло, друзі, терпимо. Фух. Жесть, друзі, працюємо. Працюємо, друзі, взбодряємося. Фу. За... Фу, заряджаємося позитивчиком, друзі. Дощ, мороз, немає світла, кави не попили. Встаємо, все рівно працюємо. Фу. Фу, працюємо, друзі. Останнє коло. Останнє коло нашої зарядочки. Фу. Пап. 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 Збодряємося, ще й слизько. Фу. Від того, що слизько, треба ще більше тримати рівновагу. Фу. Фу, друзі, мощного раночку. Мощного раночку всім, хто залишається з нами, друзі. Хто вже давно з нами, хто приєднується до нас. Фу, в нашу дружню команду. Фу. Фу. О, ікри вже підзабилися. Ноги в мене слабке місце. Фу. Фу, працюємо.
Фу. Жесть. Фух, останнє коло, друзі. Ксенія Бабарикіна. Привітик, подружко. Привітик. І тобі бодрого раночку. Бодрого раночку, подружко. Хух. Таймер мокрий. Хух, весь мокрий. Зошит з тренуваннями вже вогкий. Фух. Світла немає, кави ми не попили, не поснідали. Дощ йде, мороз, ми прокинулись, ми все рівно зробили ранкову зарядочку. Ми не зраджуємо нашій дисципліні, ми не зраджуємо фух, нашим цілям, нашим тренуванням, нашому розвитку, друзі. Всім, хто сьогодні був з нами, хто давно вже з нами, хто тільки приєднується до нас. Всім друзям і подружкам просто шлю обіймашечки, обіймашечки позитивною енергетикою, друзі. Заряджайтеся позитивчиком на потужний день. В кожного цей день різний. Комусь легше, в когось більше перешкод. Ми збираємося нашою дружньою командою, ми разом розвиваємося, заряджаємо наше позитивне мислення, заряджаємося одне від одного. Працюємо, друзі. Працюємо. Ми збираємося для того, щоб в світ, який нам хоче нав'язати негатив, ми вносили хоча б дрібку позитивчику, друзі. Тому підкорюйте свої цілі, друзі, незважаючи на які перешкоди, працюйте. Поки що всім гарного, потужного дня. До нових зустрічей, друзі.